Тренування мобільних вогневих груп є надзвичайно актуальною задачею, що вимагає оперативного реагування на повітряні цілі. Набуття таких навичок потребує регулярних тренувань особового складу. Ми пропонуємо інтерактивний тренувальний комплекс «Shahed Killer», призначений для відпрацювання навичок стрільби з крупнокаліберного кулемета Browning М2 по ударним БПЛА типу «Shahed 136, 138, 238 в імітованих умовах без витрат БК та виїзду на полігон.
Особливості цього тренажера, тренажерного комплексу полягають в наступному. Це повнорозмірна масогабаритна модель кулемету Браунінг крупнокаліберного, застосування віртуальної реальності для максимально реалістичного моделювання умов на позиції.
Тренажерний комплекс імітує віддачу при пострілах з програмно керованим обертальним моментом. Балістична траєкторія польоту куль комплексу розрахована і реалізована у відповідності до оригінальних таблиць стрільби для кулемета Браунінг.
Всі учасники тренувань, кожен курсант чи боєць має свою персональну картку, за допомогою якої відстежується вся статистика і аналітика тренувань. Робоче місце інструктора, яке дозволяє моніторити, налаштовувати і керувати процесом тренувань, вносити відповідні корективи для настанови, для того, щоб процес був ефективним. Тренажерний комплекс абсолютно автономний, може працювати навіть з умов відсутності електричного живлення мережі, інтернету. Тобто один робочий день він може працювати навіть в умовах блекауту, тобто комплектується зарядною станцією. В тренажері реалізовані декілька режимів роботи: нічний режим, денний режим, різні діапазони швидкості, різні діапазони висоти польоту цілі. Тобто можна змінювати складність тренувальної сесії в залежності від рівня підготовки бійця. Цей тренажер на віртуальній позиції може бути обладнаний як механічним засобом прицілювання, так і тепловізійним прицілом з планшетом. Тобто відпрацьовувати можна будь-які режими стрільби по повітряним цілям з прожектором, без прожектора, з указкою, без указки, вдень, вночі, в різних погодних умовах. Також така версія тренажерного комплексу може комплектуватися додатковим імітатором вітру. Програмно вітер може бути від 0 до 30 метрів в секунду, різний напрямок. За потреби може бути також встановлений ще фізичний імітатор вітру, який буде безпосередньо учаснику давати відчуття, з якого боку дує вітер, для того, щоб коригувати напрямок стрільби.
Система збору та аналізу результатів дозволяє об'єктивно оцінювати прогрес кожного військовослужбовця та групи в цілому.
Тренажер відстежує всі типи влучань, критичні і некритичні. Тобто він рахує попадання в крило, але це Влучання не вважається критичним. Для того, щоб вразити ціль, необхідно все ж таки попасти в чутливі зони самого шахеда. І цей рівень складності також налаштовується. Одне влучання, два, три, скільки треба влучань. Тренажер максимально реалістично імітує бойову позицію, тобто природа, навколишнє середовище, об'єкти, для того, щоб кулеметник почувався максимально реалістично, як його те, що його очікує на бойовій позиції.
Переваги для військової частини: економія ресурсів, тренування без витрат БК та виїзду на полігон значно зменшують фінансові та логістичні витрати. Регулярні тренування в реалістичних умовах покращують навички кулеметників та підвищують їхню бойову готовність.
Програмне забезпечення регулярно оновлюється. Крім того, є можливість дистанційної підтримки оновлення програмного забезпечення як інструктора, так і кулеметника. За останні 2 роки існування цього тренажеру навчання на ньому пройшли десятки підрозділів. Тут лише невеличка частина тих підрозділів, які займалися, тренувалися і переконалися в його ефективності.
За додатковою інформацією звертайтесь за контактами, які ви бачите на екрані.